І зараз я вам покажу просто, чому люди не хочуть про це розказувати, і чого люди не хочуть про це показувати. Тому що, ось дивіться, я вам тільки що показував якісну шестерочку, так, наша там сама тонка лента. І ось дивіться, друзі, псевдо-дев'ятка, яка продається зараз, ось дивіться, 9 міл. По-перше, подивіться на структуру. Бачите? Вона шершава, всередині дуже-дуже багато сміття. Ось дивіться, як вона виглядає. Дуже багато точечок, дуже багато таких ритвінок. Ну, неоднорідний матеріал. Сам матеріал такий, начебто прожарений, тобто пересушений. Ось такий матеріал, він не слугує довго.
Перестань трусить рукою.
Вибач, будь ласка. Тобто на це я звертаю увагу. Якісний матеріал, тобто однорідний, красивий, бачите, без нічого зайвого. І ось таке, як то кажуть, підмили пол і засипали. Різниця в ціні є, дійсно. Але що дає ця шестерочка, що дає ця первинний матеріал? Дає те, що оці всі точечки, всі вкраплення, це є найслабкіші місця, місця розриву. І як тільки ви дасте на нього мінімальний навіть тиск, на цьому місці вона буде розширятися, розширятися і лопати, і будуть фонтани, будуть у вас фаєр-шоу, буде у вас туман замість крапельної стрічки.